У Народному домі міста Самбора відбувся вечір пам'яті і слави поета, патріота України Олега Ольжича. Режисер і постановник заходу, заслужений працівник культури України, директор Централізованої районної бібліотеки Надія Фетісова. Була презентована сценка «Назустріч долі». У постановці взяли участь Назарій Іваник та Настя Чобаль.
Калинко,
Я хрещена Катерина.
знаю, але наважусь нагадати тобі, що мої друзі у Празі за твою неймовірну вроду і красу назвали тебе Калинкою. Мені це ім'я також подобалось. Та не зважай на мої слова. Я хочу тобі дещо інше сказати. Можливо, ти навіть будеш і сміятися.
Ніколи, залежить, що я почую. Коли щось смішне, то сміятимусь, як тоді, коли ти для мене малої кумедно танцював. А коли щось серйозне, то вочевидь доведеться замислитись.
Знаєш, не дуже впевнений, що повіриш. Не повітря, найтонші звуки, не долина, блакитний дим і весни пустотливі руки у волоссі моїм. В наших пестощах щось зелене, хоч жагуче, тужна вона. Вона трохи старша за мене, ця смаглява весна. Тепер скажу, бо все одно колись мала почути це. Я закоханий в тебе з того часу, ще коли тобі було п'ять рочків.
То чому ж ти так довго мовчав?
Чекав, щоб ти підросла, розцвіла, як наша українська калина, щоб твої грони наситили силою і соком землі та сонця. Такою й ти стала калиною. Виходь за мене заміж.
Олеже, я б рада, не приховую. Ти таки справді мені дуже подобаєшся. Але зваж, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. У Львові щодня облави, арешти, вбивства. Німці безжальні до ОУН. Все місто обклеєне твоїми портретами як державного злочинця. Німці за твою голову обіцяють великі гроші. Де? В якій церкві повінчаємось? Тебе ж гестапівці з-під вінця виведуть під автоматами.
З нами Бог, Катерино, і Україна. Все буде добре, моє кохання. А церква всюди однакова, бо в ній присутня Божа ласка і ласка Матері Божої. Вони наші охоронці. Потрібне лише твоє, твоя згода, твоє однісіньке слово.
У заході приймали участь Надія Фетісова, Йосип Кроншко, Олена Чобаль, Надія Іваник та інші.